Well, today we are starting the first lesson. I'm Маргарита Дорошенко, an interpreter and translator. Ну що ж, сьогодні ми розпочинаємо наше перше заняття з вами. Я перекладач англійської мови. Я закінчила Київський міжнародний університет. В своїй альма-матер я також розпочинала свою кар'єру викладача на кафедрі романо-германської філології. Потім був фріланс, також переклад, викладання. У 2014 році мені пощастило працювати в складі Joint Investigation Team, об'єднаної групи з розслідування і австралійсько-голландської. Попрацювала там 6 років. Потім була перерва, і наразі я наважилася на такий крок започаткувати свою школу англійської мови. Також я собі ставила ці два питання, вони є головними. І я їх завжди ставлю своїм майбутнім учням, студентам. Яка мета і яким чином? What is the aim and what is the way? Як для себе я відповіла, яка мета моєї школи? Я бажаю, щоб кожен з нас, наші діти, знали англійську мову на достатньому рівні, який би дозволив їм розвиватися в цьому житті. А саме, наприклад, використовувати ті безкоштовні можливості, які існують. Це можливості навчання, це використання міжнародних платформ освітніх і отримання різноманітних сертифікатів, які потім допоможуть їм у становленні їхньому як фахівця затребуваного. І яким чином? Ми нікуди сьогодні не подінемося від гаджетів, від дистанційного навчання. Ми пропонуємо, звісно, навчання офлайн, поєднуємо його з технічними можливостями, які зараз надає, наприклад, платформа Google. Залучаємо студентів користуватися гаджетами. Нам цього не уникнути, і наша позиція щодо цього позитивна. Я бажаю, щоб наші студенти мали можливість зараз і тут опановувати ті знання, які стануть запорукою їхнього успіху у майбутньому. З допомогою телефону, з допомогою планшету або ноутбуку.
Я намагаюся створити, організувати свій освітній процес таким чином, щоб ми використовували тільки гаджет та свої вміння і таланти. Нам не потрібні важкі рюкзаки з книжками, зі словниками. Сьогодення пропонує нові можливості. Я за це.
В чому полягає особливість вивчення іноземної мови саме у вашій школі?
Well, let's become flexible, let's broaden our world outlook. Це є девізом для мене. Давайте будемо гнучкішими, давайте будемо розширювати свої горизонти. Це стосується, перш за все, дорослої аудиторії. Так, кожен з нас приділяє велику увагу наразі освіті майбутнього покоління. Але дорослі також повинні мати шанс сьогодні або у майбутньому. І я наголошую на тому, що треба подумати і про себе. Ми активні, ми дорослі, ми можемо все. А англійська дає певні переваги.
Знаю, що у вас є цікаві пропозиції для дорослих. Для кого з дорослих така підготовка є актуальною?
For everyone, I should say. Для кожного. Так, є гарні пропозиції. В нас є групові заняття, індивідуальні, парні. Парні заняття, вони стануть у пригоді, наприклад, пара прийшла і хоче підтягнути свою англійську мову, вони налаштовані у майбутньому виїхати за кордон і подорожувати. Люди, які займаються IT-сферою, в них вже є вокабуляр, вони вже професійні, їм треба тільки цю <clears throat> лексичний одяг одягти на граматичний кістяк, і ми в цьому їм допоможемо. Також молодь. Молодь у нас така сильна, така розвинена, і ми запрошуємо кожного.
Як отримати запрошення для себе та, наприклад, придбати сертифікат в подарунок друзям?
Так, звісно, this is not the one-way ticket. Це не білет в один кінець, як ми знаємо з відомої пісні.
Це білет в усі кінці, який надає багато переваг. Цей квиток можна придбати як на нашому сайті, заповнюючи форму, так і у нас на місці, вулиця Володимирська, 38, другий поверх. Також ми будемо розігрувати два квитки на захід, який відбудеться 16 вересня, English Speaking Club for Adults. Ми запрошуємо саме дорослу верству нашого населення прийняти в цьому участь.
Ну і дякуємо за цікаву та корисну розмову.
Дякуємо вам за те, що запросили.